Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Громадська організація 4.5.0 «Кривий Ріг» започаткувала серію майстер-класів для дітей з числа ВПО. І перший такий майстер-клас пройшов в одній з музичних шкіл нашого міста. На заняттях діти навчилися новій техніці малювання, а також весело і цікаво провели час. Для початку ми переглянемо сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У свої 9 Марійка всебічно розвинена дитина. Дівчинка захоплюється східними єдиноборствами, плетінням із бісеру та, як і більшість дітлахів свого віку, полюбляє малювати. Минулими вихідними вона завітала на майстер-клас, де опанувала нову для себе техніку живопису.
Це квіти. Мені сказали, що це більше похоже на піони, і мені дуже подобаються піони. Вона дуже яскрава, ця картина. Ну, мені сподобалось. Мені подобаються майстер-класи, мама мене записує, мені дуже подобається таке захоплення. Я люблю дізнаватись про щось нове, і для мене це як хобі.
Майстер-клас проходив в укритті 13-ї музичної школи та був розрахований для дітей віком від 6 до 9 років. На першому занятті викладачі образотворчого мистецтва знайомили малечу із ниткографією.
Ця техніка, вона розвиває у дітей творчість, фантазію, а також дрібну моторику. Тому ми маємо надію, що дітям дуже-дуже сподобається цей майстер-клас, і вони захочуть прийти ще раз і ще раз. До цих майстер-класів можуть залучатися будь-хто, але сьогоднішній майстер-клас розрахований на дітей Саксаганського району лише через те, що зручно їм добиратися до нашого закладу, тому що школа знаходиться в Саксаганському районі, і всі діти району можуть до нас залучатися.
Співорганізаторами майстер-класу, що проходить в рамках проєкту «Арт-лабораторія», виступила громадська організація 4.5.0 «Кривий Ріг». Такі заняття розраховані насамперед для дітей-переселенців, які вимушено покинули не лише рідні домівки, а й улюблені гуртки. Таким чином, малеча зможе легше адаптуватися у новому для себе місті, продовжити займатися улюбленою справою та завести нових друзів.
Мета нашого проекту – ознайомити дітей саме з нашими місцевими закладами, спортивними школами, щоб вони могли знайти для себе щось цікаве, як розвивати свої творчі здібності, як психологічно розвантажуватись і емоційно розвантажуватись. Я вважаю, що для дитини це дуже важливо, для батьків також важливо, щоб дитина відчувала себе впевнено, щоб вона була емоційно і психологічно стабільна, щоб все в неї було якось на піднесеному настрої, а культура в цьому дуже допомагає.
Подарунком для учасників майстер-класу став концерт від вихованців музичної школи.
Живопис та малювання – лише один з напрямків проєкту «Арт-лабораторія». Попереду ще чимало творчих зібрань з музики, декоративно-ужиткового мистецтва, ліплення та хореографії. Слідкувати за анонсами майстер-класів можна на офіційній сторінці ГО 4.5.0 Кривий Ріг у Фейсбуці. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Тетяна Гопкало, директорка музичної школи номер 13, а також Ганна Жигунова, викладачка образотворчого мистецтва музичної школи номер 13. Я вас вітаю.
Добрий день.
Давайте почнемо з такого питання. Розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася ось така ідея проводити майстер-класи і така співпраця з організацією 4.5.0?
Ми познайомилися з організацією 4.5.0 ще минулого року, і у нас вже було декілька проєктів ще в минулому році. А на початку цього року ми з Катериною Резніченко спілкувалися, що ми хочемо продовжити співпрацю, а знаючи, що вони опікуються внутрішньо переміщеними особами, ми запропонували, що ми готові провести серію майстер-класів та концертів для внутрішньо переміщених осіб. Ми запланували декілька майстер-класів для дітей різного віку. Перший майстер-клас, як казала вже в сюжеті, був для дітей 6-9 років. Наступний майстер-клас запланований на березень, 25 березня, для дітей 4-5 років. Там, окрім образотворчого мистецтва, ще буде майстер-клас з музичного мистецтва, де діти спробують шумові, музичні інструменти. І потім майстер-клас уже на квітень запланований для дітей 9-12 років. Якщо потрібно і будемо бачити попит на ці майстер-класи, ми продовжимо ще декілька майстер-класів.
Тобто всі майстер-класи ось цієї серії будуть саме в вашій музичній школі, я правильно розумію?
Да, от,
Угу.
ну, оці, да, для образотворчого мистецтва і для музичного, так само в нашому закладі.
Угу. Так. Також ми бачили з сюжету, що під час майстер-класу викладачі знайомили дітей з ниткографією. От розкажіть, будь ласка, що це за така техніка і взагалі трошки детальніше.
Ну, це да, питання скоріше більше до мене. От. Діти з задоволенням сприймають щось нове. Це, до речі, так, досить оригінальна, нестандартна така техніка. Вони з задоволенням це робили, тим паче квітка була фантазійна, не треба було себе обмежувати в чомусь, а можна було так фантазувати. І дійсно дуже класно вийшло. До речі, таких технік дуже багато, і можна ще працювати і працювати, пропонувати дітям. Нам є дуже багато чого.
Тобто всі квітки робили, правильно я розумію?
Так, всі квітки, але вносили свої такі оригінальні моменти, я потім далі трошки розкажу.
Угу. Угу.
Дійсно цікаво, багато технік, і діти до них мають бажання саме проявити творчість і щось таке нестандартне зробити, бо вони все одно щось та й доповнюють, щось та й привносять.
Угу.
Хоча техніка є такою, ну, доволі така тема була така вузька, просто квіти, але доповнили вони багато якими деталями.
Угу. Якось по-своєму родзинки, так?
Так, так.
А які матеріали використовувалися для цього?
Ми використовували акрилові фарби і полотно. Це був такий холст спеціально оброблений, загрунтований. От. І далі вже шляхом нитку окуналася в цю фарбу, далі хвостик, який залишався чистеньким, певним чином викладається на холсту такими хвилеподібною лінією, потім натискається папером і далі протягується. Тобто воно начебто і досить просто, але ну, треба теж так досить так повправлятися. От, але в них все вийшло дуже чудово і сподобалось.
Угу.
Вони потім неодмінно захотіли забрати роботи прямо з собою, навіть не чекаючись, поки вони висохнуть.
Угу. Так, <laughs> ну це діти, їм, мабуть, було дуже насправді цікаво. Яка основна мета от, взагалі, ну, таких майстер-класів? Це буде серія, як ми зрозуміли вже з сюжету. Яка основна мета?
Основна мета цих майстер-класів познайомити дітей з музичними школами, познайомити з тими інструментами, які є в музичній школі, з тими відділами, які в музичній школі, і образотворче мистецтво. В деяких школах є хореографічне відділення, в нашому, на жаль, немає. І діти знайомляться з інструментами, зі школою, і, можливо, хтось з них захоче займатися в музичній школі. А для того, щоб їх підтримати, емоційно розгрузити, щоб вони отримали задоволення від цього процесу.
Угу.
І результатом цих майстер-класів було те, що декілька дітей вже захотіли навчатися саме в нашій школі. І вони вже з березня місяця будуть учнями нашої школи.
Угу. Тобто обрали собі хобі, можна так сказати, так?
Так.
Угу. На вашу думку, от як допомогти дітям розвивати свою творчість от під час занять? Ну, там, чи то малювання, чи ліплення якесь, ну, от як ви вважаєте?
Ну, я все-таки думаю, що треба їм пропонувати, а далі вони обирають.
Угу.
І дійсно, вони зараз дуже активні, вони хочуть займатися різними такими направленнями і ну, так, хай займаються практично, а потім обирають. Потім обирають.
Угу.
Чим більше ми їм, скажімо так, запропонуємо, тим і простіше буде обрати, зробити свій правильний вибір. Так.
А от що творчість розвиває в дітях? Ну, окрім, якщо там малюванням займається, то малювати вчиться дитина, якщо ліпленням, то ліпити. От що ще, які ще навички, от, на вашу думку, розвиває творчість?
Мабуть, і терпіння теж, і зосередженість.
Угу.
От, тому що, знаєте, я завжди кажу дітям, ви великі-великі трудяшки, тому що вони після звичайної школи йдуть в нашу школу. Все-таки ми школа, ми не гурток. А школа вимагає такого досить зосередженості, велике навантаження.
Угу.
От, тому це школа і це велика праця. Тому я тільки кажу їм велике дякую, молодці, тому що вони дійсно намагаються там працювати, працювати.
Угу. Угу.
Да.
І часу, звичайно, я так розумію, треба.
І часу дуже багато. Чим старше вони стають, тим більше в них навантаження, і вони віддаються цій справі сповна.
Угу. Угу.
Так, скільки дітей були присутніми ось на цьому першому занятті і як взагалі ви розповсюджували інформацію про ці майстер-класи, про заняття, щоб діти знали, куди і коли йти?
На занятті було 20 дітей. Саме таку кількість ми змогли охопити, тому що у нас бомбосховище розраховано на 50 осіб, і у нас в закладі працює лише 3 викладачі, тому щоб кожному учню або кожній дитині приділити стільки часу, скільки їй буде за потрібне. Тому ми визначили, що потрібно лише 20 дітей, ми визначаємо таку кількість дітей. Друга частина запитання.
Угу. Як розповсюджували інформацію, як запрошували до себе?
Розповсюджували інформацію у соцмережах. У Фейсбуці були розповсюджена інформація, там були Google-форми, які потрібно було батькам заповнити для того, щоб прийти на майстер-клас. В Інстаграмі були теж розповсюджена інформація.
Угу. Так, а от щодо емоцій діточок, от ви бачили, спостерігали за ними, як вони все це робили, малювали ось цю техніку, використовували з цими нитками. От, на вашу думку, як взагалі, що вони відчували в цей момент?
Діти були дуже задоволені, у них були щасливі обличчя, вони могли творити. Для нас було, знаєте, подивом, коли діти самостійно обирали ту кольорову гамму, яку вони відчували, яку вони хотіли нанести на свою картину. І коли деякі діти попросили саме чорну фарбу, для нас це було досить незвично.
Угу. Незвичайно.
Ми їм запропонували більш яскраві фарби, але вони наполягали, що саме декілька плям чорною потрібно на їх картинах.
Угу. Саме для їх роботи, так?
І вони могли самовиразитися.
Угу.
І від цього вони були дуже задоволені.
Ну, тобто самовираження, в принципі, завжди допомагає, думаю, дітям розкриватися і далі робити свою справу. Ви хотіли щось доповнити, так?
Так, ще цікавий такий момент, ну так, про кольори, але були такі і дітки, що начебто все, треба зупинитися, а вони так, тут біла хмаринка і сонечко, от дуже порадувало, що все ж таки сонечко з'явилося.
Угу. Угу.
Та, воно там за ідею, за композицією не повинно, але з'явилося сонечко, а ми знаємо, що таке сонечко.
Угу.
От, і білі хмаринки, це добре. Ще такий цікавий момент, бо хлопчики, ми навмисно знаємо, що більше дівчаток, якось до нашої до творчості, до образотворчого мистецтва, малювання більш так тяжіє дівчаток, приводять, от хлопці більш, мабуть, спортивні якісь секції.
Угу. Угу.
От. І ми навмисно купили оці блискавки.
Угу.
Ну, думали, так, це буде ажіотаж, дійсно, багато хто там присипав, але декілька хлопчиків, ні, не треба блискавок. Так, по-чоловічому. <laughs> Так, теж ми, да, відмітили для себе.
Угу. Ну, тобто, щоб чоловіче, так, щось було.
Так.
Так, я так розумію, що наступний майстер-клас у вас буде в березні, як ви сказали, так?
Так, 25 березня, да.
25 березня ви вже почали якось запрошувати туди, чи хтось, можливо, записався вже, і яка тема, нагадайте, будь ласка.
У нас буде тема декоративне пано з воздушного,
Так.
Повітряно.
Повітряного.
повітряного, да, пластилину.
Угу.
Вже почалась реєстрація, вона вже опублікована, ну, не опублікована, розміщена в групах Фейсбуку, Інстаграм. Там вже є розміщена інформація про наш майстер-клас, але записано, що поки що мало дітей, тому що, ну, ще досить багато часу, да, це цілий.
Ну, ще місяць, так, ще навіть трошки більше місяця, так. Ну, я думаю, що до цього часу точно позаписується дуже багато діточок. Що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що дітям дійсно ось ці майстер-класи подарують справді позитивні емоції, що вони зможуть обрати для себе навіть якийсь гурток або хобі, щось цікавеньке. Дякую вам.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Тетяна Гопкало, директорка музичної школи номер 13, а також Ганна Жигунова, викладачка образотворчого мистецтва музичної школи номер 13. Ми поговорили про майстер-класи для дітей з числа ВПО. Дякую за увагу і на все добре.